Так, друзі, всім привіт. Рішили сьогодні вийти на роботу. Сонечко світе. Хлопці проявили ініці- ініціативу
вісімнадцятого декабря.
попрацювати.
А
О, кава наша їде.
Доставка сахару.
О. На дворі мокро. Оранку не можна проводити. І, не, і, і, і трактор нам поки нас підводить. Займаємося розпределителем на Кіровець. Пираємо різні потьоки. Тече масло, як завжди. Рішили перепакувати його. Та й так думаю, побалакаємо трохи. Серій, що ти там дивишся? Тракторці на взльоті. Тут лопатку вчепили. Взяли такий отвал. Сільхоз Теч. Такий в Тіктокі є канал. Поставлю, якщо що, описання. В описанні його ссылочку, може, комусь цікаво. Таку лопатку не задорого взяли на дві сторони. От. Гідравлічну. Може, дасть Бог, цей год буде сніг. Льоня хоче сильно горнути сніг, да, Льонь?
По-любому.
<laughs> Лиш би він був. Мигалочку в Рафаеля. Ми, виграли, кстати, виграли турбіну в Рафаеля. <clears throat> От. Ну і поміняли турбіна, так як нам поки турбіна не треба, а нам треба був стартер, взяли на цей трактор. Зараз розкажу, кстати, про стартер, що у нас було. Може, кому буде пригодиться. Бо багато хто питає, що не лише чуть похолодало, трактор не заводиться. Зараз вам розкажу ситуацію. От, і взяли стартер, взяли ще одну лед-балочку, от сонце світить, не дениться. У нас вже обидва на лед-балках стоять трактори. На мигалочках. Поміняли. А? Красавці. <clears throat> От. Розкажу ситуацію по стартері, яка у нас случилася. Оце похолодали, той трактор заводиться з полтика. А цей ні, ні, ніфіга не заводиться, цей новіший. Ну, ми думали, що акумулятори. Ну, це так серйоз, Серій думав, що акумулятори. Взяли з того трактора, попробували акумулятори. Та же сама історія, не заводиться. Взяв в Рафаеля стартер. Магнітон оригінальний, три і два кіловата, дванадцять вольт.
Все, він прийшов, поміняли стартер з полтичка по барабану. Приморозки, не приморозки, з полтика. На старих, на, ну, на старих же акумуляторах. От. Так що, друзі, в кого не заводиться, ото лиш приморозочок не заводиться е, трактор. Майте на увазі, що це стартер. У нас тут стояв стартер рідний ще. От така у нас ситуація була з стартером. Рафаель нам подогнав оригінальний стартер. Манітончик. Такий от. І все, вся проблема рішена. Заводиться чітко. Так що майте на увазі про це. Зараз хлопці перепакують распределитель, поставимо на Кіровця распределитель і будемо ждати погоду. Фури стоять, роботи немає. Кстати, контейнер, хто бачив, так і лежить перевернутий. Так ми його не піднімали, хочемо трохи повирізати тут перемички, щоб його е, тару улегшити. Бо велика сильна тара з ним. Це повноцінний великий контейнер. І велика тара. Хочемо трошки ці перемички повирізати, щоб була легша тара. А тоді вже його перевернемо на место. Поставимо на место. Та, так що так, друзі. Мороза не, за, не, за, не видно. Сьогодні дивився прогноз, не показує приморозків, поки така буде температура. <clears throat> Болото мокро. Поки місь не підемо ми в поле. Що ви там? А, да. О. Йдемте до трактора. Покажу вам звіря, який стоїть. Жде. Сняли, кстати, на нього теж балочку поклали, але ніяк ми не можемо ним працювати. Щось якась блядіна перейшла нам дорогу. І не робить він, не хоче. Вже турбіну сняли, відправили на провірку. Турбіна все чітко, ну щось не, не, не подобається нам. А. Не хоче він так, як треба працювати. Не хоче чого-то. Не знаю чого.
Хлопці печку поставили, автономку на нього. Сняли з того дафа, що ми на розборку пригнали. Сняли автономку, поставили сюди. Ніяк не можу вам ролик про плужок зняти. Плужок красоту робимо. Може, вже настроїмо трактора, тоді вам покажу. Зніму ролик про плуга. Не знаю. Плуг робить красотень. Хочеться вже, щоб трактор працював, бо нема настроєння, коли воно не робить, е, знімати, показувати про щось ролик, як воно не хоче працювати. Хлопці, а що солярка капає, хлопці? Ну куди, звідки? Знизу ось. Льоня, Йошкін Кошкін, блядь. Чи це вода стікає, блядь? Та ні, соляра, блядь. Соляра. Її ніхто не цідив, блядь. Пробка зажата. Може, вже зцідили поки це. Так що така, така у нас капуста. Пишіть, хто чим займається. Вже, напевно, багато хто вже на зимніх канікулах, вже позаканчували роботи. Готуються до свят, а ми ще не готові. Ще треба хвости позакривати. Позакривати хвости. З пайщиками до кінця не порозраховувались теж. Треба позакриватися до Нового року. От. А тоді вже можна йти в зимню сплячку. Так що так. Красавчики стоять, ждуть, коли підніметься ставки. Бо дармо, дармо возити ми не будемо. А зараз ставочок немає. Стоїмо.
Лучше ми поставимо їх на чурки, побілимо колеса. Та й до слідущого року. Чим за копійки їздити, убивати машини, щоб потім не було де за що відремонтувати. Що ви? А де Серий?
О, я тут.
Тебе тільки за смертю посилати на.
То люди, то клієнти прийшли в магазин купляти там. Сказав, в магазин зайшов, блядь. Сказав мені.
Ти, мабуть, якусь тьолку там знайшов та
Да, яку, ой. Е, ти.
під капот ниряв.
Да, конечно, да.
Ай, біда, біда з тобою, Ваня.
Да, я знаю, що це біда. Що я зроблю, жизнь така, я.
Біда за біда.
М?
Це я погода.
Що ти казав, Серий?
Кажу, погода сьогодні охуєнна.
Конечно, ага.
Погода, да, погода супер.
Бля, ну десь внизу мокре, йобаний рот.
Та там, там ерунда, вам треба зараз бак відкрутити цей.
Да, бо
Соляру зсідювати з кіровця.
А то железно, хай їде та й
<laughs>
Воно ж не наша, да?
да, то очень вперед, да, да.
Похуй.
Да.
Не, ну Вові, Вові ж до повного надо заляти.
То
Ну да.
Що либитись? Сері, подивися в, в, в об'єктив.
Знімається не
Да. Що ви, все вже запакували? Мені кажеться, оцей штуцер то треба перепакувати. Оце його.
Герметик.
Да. Ну там кольцо видавило. Розмір кольців. Ну тут взагалі по заводу стоять резинові кольця. Ну вони пускали. Вони пускали, і ми вирішили поставити ще плюс медні і на герметик його посадити. <coughs> Щоб не пускало. Розмір колець еле знайшли тут. І то трошки ще розпилювали тридцять сьомий на тридцять сім. Внутрішній діаметр. Так що от така дура. Здорова. Зараз будемо ставити. Розділяли солярку. Що там?
Ніхуя не впіймаємо, як було.
Що, далеко тікає? Та-да-да. Там ще удобства такі. Завели камазика, зараз підготовимо, знімемо борт, тент. Ще будемо ждати приморозка, будемо е, возити е, цей. Ой, як правильно вам сказати. Коротше, навоз будемо возити. То люди вже ждуть, давно просять позабирати, немає ніяк часу. Зараз повикачуємо колеса, підготовимо машинку, будемо ждати погоду, щоб забрати в людей. То зібралося багато вже, треба позабирати. Треба позабирати навоз в людей. Та й так. Саня, що ти там крутиш, Саня? Ти підкладаєш чурки?
Світи держи.
Hello.
Що ти хочеш?
Що ти там крутиш?
Я змався те, бумажку.
Я думав, ви чурки підкладаєте, колеса будете білити.
Ну, треба перше змастити, а потім чути.
А, спочатку змастити, а потім чурки.
Так.
Я поняв, щоб стояв би на мазі, да? Правильно.
Хороша шара появиться.
Надо їх туди таку в уголок, п'ятий угол поставити.
Так воно і буде.
<laughs> Головне колеса побілити. Ми дармовозити не будемо, да, Сань? Хай дармовозять хто хоче, а ми поки постоїмо. Тому що потім не будемо мати навіть на хліб з маслом, не то що на колесо. О. Так що, так що так. Трактор у нас на поготові. Зараз поставимо камазика і будемо ждати погоду.
Розпределитель хлопці поставили на Кіровець. Ждем, турбіна прийде. Турбіну провірили, все чітко. Прийде, поставимо, та й будемо, та й запустимо його. Так не люблю оцього. Все в маслі. Ненавижу. Стоїть генеральчик номер один в Україні. Ха-ха. Номер один в Україні. Так що так, друзі. Так, добре. Буду закінчувати це відео таке о нашій будній, жи- будній житті. Щось буде цікаве, зніму. Все, всім пока, підписуємося, коментуємо.